Антибіотикам вбивати патогени, а що вони вбивають? Тільки здорові клітини. І виходить, що навіть приймаючи ті ліки, які ми приймаємо, ми більше не впливаємо на патоген, а впливаємо тільки на здорові клітини. Тобто це ядерний вибух, який знищує тільки здорові клітини. Але вихід є. Ну, тут слайди про резистентність, власне, наскільки вона почала сильно розвиватися. Зараз ця тема така дуже важлива, про неї зараз говорять багато біологів, про це говорять багато фармкомпаній, навіть вже піднімають цю тему, і ви вже знаєте, ну то вже всі мають знати, особливо лікарі, <laughs> що з 1 липня по новому законодавству антибіотики можна вживати тільки за призначенням лікаря, тобто для того, щоб їх купити в аптеці, потрібно мати відповідний рецепт. І що ж це таке? Це, власне, вимушені дії. Тобто це не тому, що там хочуть допомогти, щоб ми не були в залежності від ліків і так далі. Це вимушені дії, тому що наскільки сильно безконтрольно їх почали приймати, що резистентність все звищується і підвищується і підвищується. Є такі дані, що до 2050 року 10 мільйонів людей помре тільки через те, що їм не допоможуть антибіотики, через резистентність. Ну, ось тут на слайді видно, що от коли був винайдений пеніцилін, скільки років він був. Трошки тут не видно <laughs> цієї, ну, перший, так? Скільки років він був активний, так? Майже 40 років. От ці антибіотики, які зараз винаходять, рік-півтора, і вони вже не активні. Тобто вони стають повністю резистентні. Ну, пеніцилін, бачите, ще до 70-го року став резистентний, тобто, ну і так далі. Там були різні інші винайдення, тут треба читати. От, але тим не менше, ще в 18-му році в УКУ була така конференція, там приїжджав професор з Страсбурзького університету Німеччини, і він говорив, я просто там була присутня, і він говорив про те, що хто винайде щось, якийсь новий антибіотик, ми готові там давати премії, ми готові там цих біологів якось преміювати, давайте тільки винайдіть щось нове. Ну і, звичайно, я підійшла до нього розповісти про те, що вихід вже є, він вже знайдений, <laughs> і вже, в принципі, все готово. А він подивився на мене, послухав, каже, ну, але це ж не біологічне, тобто це ж не хімія, та, це щось інше, фізика, фізикою я не займаюся, я ж біолог, а не фізик. Все. <laughs> Тобто на цьому наша розмова закінчилась. Але наука знає вихід, тому що насправді вже більше 100 років тому винайдений метод як фізичні методи впливу, тобто за допомогою фізики, а не хімії, можна впливати на наш організм так, щоб імунітет працював краще, щоб покращувати всю систему. Наука знаходить точні координати патогенів та органів і систем. Так? В основі цього методу лежить фундаментальний закон фізики електромагнетизму.